Доброго дня, шановні! Сьогодні ми будемо міряти густину заліза для двох різних предметів. Оце, бачите, стальна кулька, оце стальний циліндр. І потім порівняємо сталь, що ми отримали, яку ми отримали густину. Міряти будемо за допомогою важеля, бачите, він перед вами, за допомогою однієї гірки. Масою, бачите, 200 грамів. Щоб міряти об'єм, нам знадобиться ще мірний стаканчик. Значить, справа вішаємо гірю вагою 200 грам, зліва кулю невідомої маси. І приводимо систему в положення рівноваги. Бачите, да, що тут у нас все досить чутливо. Ще чуть-чуть. Значить, бачимо, що куля і гірка на важелі утворюють рівновагу. Тепер гірка і куля. Значить, гірка вагою 200 грамів знаходиться на відстані, бачите, ровно 30 сантиметрів. Бачите.
Гірка і на відстані 30 сантиметрів, куля на відстані 26,4, 26,3 сантиметра. Тепер важимо гірку і циліндр.
Спасибо торговля. Удачи. Спасибо. Ты мне завтра не пойдешь?
Бачите, знову у нас справа гірка вагою 200 грамів, зліва циліндр невідомої маси. Тепер поміряємо відстані. Значить, ось дивіться, там, де невідомої маси циліндр, ровно 30 сантиметрів. Бачите, да? Там, де грузик масою 200 грам, ровно 3 сантиметра. Спочатку міряємо об'єм стальної кулі. Бачите, в стаканчику 100 мл. Тепер опускаємо сюди кулю і дивимося, що у нас тут виходить. 130 мл. Таким чином, об'єм кулі 30 мл. Тепер міряємо об'єм стального циліндра. Тут, бачите, в стаканчику знову 100 мл. Опускаємо циліндр. Бачите, треба ще його опустити так, щоб впав. І дивимося на об'єм. Бачимо 120 мл. Таким чином, стальний циліндр має об'єм 20 мл. Значить, це наш важель, бачите, оце вісь обертання. Точкою D1, D2 плечі, М1 це куля, М2 гірка масою 200 грамів. Значить, що ми маємо для кулі? Куля. D1 дорівнює 26,3 см. D2, оця відстань у нас 30 см. Далі М2 у нас відомо 0,2 кг. І об'єм. Об'єм кулі В дорівнює 0,03 літра. Дорівнює 0,00003 метра кубічних. Ну, В дорівнює, зрозуміло, 30 мілілітрів.
Далі. Умова рівноваги важеля. М1 дорівнює М2. Момент сили зліва М1, момент сили справа М2. Значить, сила тут все ж таки тяжіння. Таким чином, М1 дорівнює F1 на D1 дорівнює М1 G на D1. М2 дорівнює F2 на D2 дорівнює М2 G на D2. Підставляємо от сюди. Получається М1G D1 дорівнює М2G D2. G і там, і там у нас скорочуємо і отримуємо, що М1 дорівнює М2 помножити на D2 і поділити на D1. Підставляємо М2 0,2. Тут можна в сантиметрах, воно все одно скоротиться. М2 помножити на D2, тобі ж на 30, і поділити на 26,3. Підрахунки дають 228 грам або 0,228 кілограм. І шукаємо густину РО дорівнює М1 на В дорівнює М1 0,228 поділити на об'єм на 0.3003. Отримуємо 7600 кілограм на метр в кубі. Повторюємо тепер всі підрахунки для циліндра. Циліндр. Значить, D1 у нас 30 сантиметрів. Д2 у нас 23 сантиметра. І В у нас, ну, по аналогії 0, 0, 0, 0, 2 метра кубічних. Підставляємо спочатку в М1. М1 дорівнює 0,2 помножити 0,2 помножити на 23 і поділити на 30 дорівнює 0,2 помножити на 23 дорівнює і поділити на 30 дорівнює 0,153 кілограма. І густина М1 на В дорівнює 0,153 поділити на 0. Раз, 2, 3, 4, 2 дорівнює 7650 кілограм на метр в кубі. Ну, бачимо, що отримали достатньо схожі результати. Ну, зрозуміло, що там і там сталь. Ну, а табличне значення ро сталі дорівнює 7800 кілограм на метр в кубі.